Німеччина планує поставити Україні ще чотири системи протиповітряної оборони «Іріс-Т» до кінця року. Про це повідомила інформаційна агенція Д П А з посиланням на заступника офіційного представника німецького уряду Вольфганга Брю-, е, Бюнхнера. Також, за його словами, в Україну доставлять десять зенітних установок «Гепард», шістнадцять самохідних гаубиць, десять бойових танків «Леопард», бойові безпілотники і, ти-, і кілька тисяч боєприпасів для артилерії танків. Отака от допомога. І знову, і знову ми повертаємося <laughs> до тих спогадів, коли німці передавали виключно тан-, виключно каски. Ну а ось тепер закривають наше небо, за що ми, звичайно, вдячні. Ну і у військово-морських силах е, Збройних сил України спростували інформацію про присутність російського корабля-розвідника «Іван Хурс» поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Як заявив речник В М С України Дмитро Плетенчук у коментарі «Суспільне Крим», біля берегів помітили мінний тральник, а не ворожий розвідувальний корабель. За його словами, наразі невідомо, чи вдалося окупантам відновити обладнання корабля «Іван Хурс» після його ураження. Однак загарбники бояться виводити в море такі бойові одиниці, оскільки бояться, що Зе Се У можуть їх знищити. Нагадаємо, що напередодні у ЗМІ писали, що біля окупованого Севастополя зафіксували російський розвідувальний корабель «Іван Хурс», який раніше був уражений силами оборони України.